Наша країна стала полем битви за свободу і гідність. Це боротьба не лише проти ворога, але й за те, ким ми є. І ми доводимо, що Україна – це незламна фортеця. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найважливіші події в нашому місті розкажемо прямо зараз у програмі. Українські розвідники отримали на озброєння потужний інструмент, який здатен змінити хід операцій і посилити наші позиції на фронті. Новітні технології допоможуть діяти швидше, точніше та безпечніше. Що це за інноваційна система і як вона працює? Далі детальніше.
Більш хотілося б, щоб воювали роботи, а не люди. Ну, наші люди оставались живі, а враг був уражений.
Оборонний потенціал спеціального підрозділу «Артан» Головного управління розвідки України посилився завдяки новітньому поповненню технічного арсеналу. Захисникам передали сучасний безпілотний авіаційний комплекс, який відкриває нові можливості для виконання бойових завдань.
Передаємо комплекси, дуже важливі для хлопців, які допоможуть вражати ворожу техніку на значній відстані від лінії бойового зіткнення. І ця техніка точно не доїде до наших позицій і не завдасть ураження. Дякуємо їм за їхню роботу. Це дійсно легендарний підрозділ. Я думаю, що з переданими засобами вони будуть свою роботу робити ще краще.
Основна перевага цього комплексу полягає у його здатності виявляти ворожі цілі на великих відстанях. Це дозволяє спецпризначенцям наносити високоточні удари, зводячи ризик втрат серед наших воїнів до мінімуму.
Дуже нам допомагає така техніка уражати врага на великих цілях, і щоб найменше була затрат особового складу. Ми велика подяка меру міста Кременчука Віталію Олексійовичу. Дуже добре нам допоміг, і я на 100% уверен, що ми уразимо ворога і це побачить вся країна.
Робота підрозділу «Артан» уже давно стала синонімом професіоналізму, мужності й безстрашності. Кожне завдання, яке виконують ці воїни, є частиною великої боротьби за свободу та незалежність нашої держави. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Прийнято 51 рішення, виділено кошти на армію, нагороджено директора Кременчуцької дитячої художньої школи. Більше про сьогоднішню сесію міськради у нашому сюжеті. Відбулося сьоме пленарне засідання позачергової 26-ї сесії Кременчуцької міської ради. На ньому також був присутній начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який подякував депутатам міськради за роботу та закликав діяти спільно заради майбутнього України.
Із задоволенням знаходжуся зараз в цій залі.
От, завдання, яке стоїть перед Кременчуцькою районною військовою адміністрацією, це перемога якомога швидше нашої держави в цій війні. І для цього ми повинні з вами всі разом об'єднатися, для цього ми повинні всі разом працювати на цю перемогу.
7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Із цієї нагоди міський голова Віталій Малецький привітав усіх колег із прийдешнім святом, а також вручив почесні грамоти виконавчого комітету кільком депутатам за плідну працю та вагомий вклад у роботу міської ради.
Це свято неформальне, це свято наших колег, депутатів, колег, які працюють в виконкомі, колег, які працюють в структурних підрозділів виконавчого комітету, всі, які присутні в цьому залі і зараз на своїх робочих місцях. Це всі ті люди, які працюють, служать громаді, так, мабуть, краще сказати.
На цьому привітання не закінчилися. Почесним знаком за заслуги перед містом нагородили відомого митця, директора Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка Андрія Родіна. Цієї відзнаки його було удостоєно за багаторічне служіння національній культурі, збереження традицій народного мистецтва, примноження духовних надбань українського народу та особистий внесок у розвиток Кременчука.
Щиро дякую громаду за ту оцінку моєї праці. Хочу запевнити, що і далі буду працювати на розвиток української культури, мистецтва та всього нашого міста. Всім дякую ще раз.
Стосовно робочих питань. На сесії депутатський корпус заслухав та одностайно підтримав запит депутата Олександра Березянського, у якому йдеться про забезпечення безбар'єрності міського простору для військовослужбовців, які використовують крісла колісні. Зокрема, міський голова Віталій Малецький зазначив, що відповідні заходи важливі та вже заплановані на наступний рік.
На жаль, кількість військовослужбовців, які потребують використання крісел колісних, щодня зростає. Ми маємо діяти на випередження та вже зараз створювати умови для їхнього комфортного повернення додому та пересування містом. Це наш обов'язок забезпечити гідні умови життя тим, хто захищає нашу державу ціною власного здоров'я.
Зустрічали одного волонтера, який без ніг, який відомий на всю Україну, дядя Гриша. І ми його попросили, кажемо: дядя Гриша, а можеш з нами пройтися від виконкому до площі Незалежності? І він високо оцінив те, що в нас є пандуси. Але я кажу, далі ми з вами не підемо. Він каже, чого? Тому що далі їх немає. Розумієте? Тому ці речі треба дійсно говорити про них і робити.
Далі, відповідно порядку денному, присутні розглянули питання, що стосуються сфер освіти, фінансів, землекористування. Також прийняли рішення щодо виділення коштів на Збройні сили України. Сума складає понад 1,5 мільйона гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді продовжують долати виклики, які постають перед українцями у енергетичній сфері. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Враховуючи усю складність, у Верховній Раді продовжують працювати над тим, щоб покращити ситуацію в енергетичній галузі. Від цього залежить вся економіка нашої держави. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Сьогодні взяв участь в режимі онлайн у роботі парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Готували до розгляду в другому читанні законопроєкт, який значно спростить приєднання підприємців до електричних, газових та теплових мереж. Досі ця процедура залишається невиправдано складною, має багато штучних перепон. Разом з колегами обговорили зміни до законодавства, які всі ці перепони знімуть, а приєднання до енергетичних мереж зроблять простими, зрозумілими і прозорими. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули план законодавчої роботи на наступний 2025 рік, щоб зробити її максимально ефективною для потреб держави. Зараз українцям як ніколи треба згуртуватися і працювати разом заради спільного блага нашого покоління та усіх наступних поколінь українців. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітла» виконували роботи із модернізації систем освітлення на одній із вулиць Кременчука. Де саме це відбувалося та з якою метою, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Забезпечення Кременчука сучасним, якісним та ефективним вуличним освітленням, що створює комфорт і безпеку для містян, є основним завданням комунального підприємства «Міськсвітло». Особливо це важливо у часи, коли ворог зухвало намагається залишити нас без енергопостачання, завдаючи підступних ударів по енергетичній інфраструктурі країни. Та попри всі труднощі, працівники КП «Міськсвітло» продовжують невпинно виконувати свою роботу.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 29 листопада комунальне підприємство «Міськсвітло» займається переоснащенням вуличного освітлення по вулиці Ярмаркова. Наразі замінюємо старі вуличні ліхтарі на нові світлодіодні. Роботи розпочали ще минулого місяця. Плануємо завершити наступного тижня.
Загалом на вулиці Ярмарковій планується замінити близько 50 ліхтарів. За словами фахівця, нові LED-лампи споживають майже втричі менше електроенергії, забезпечуючи при цьому більшу світловіддачу. Це дозволить знизити навантаження на енергомережу, що в умовах постійних ворожих атак є надзвичайно важливим для стабільності енергопостачання у місті. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора у стінах виконавчого комітету відбулося офіційне закриття програми «Молодь і влада», який тривав останні декілька тижнів для активної кременчуцької молоді. Чому за цей час навчилися юні лідери та як пройшло закриття, дізнавалися наші журналісти.
Вчора у стінах виконавчого комітету відбулось закриття унікального проєкту «Молодь і влада». Фінальна зустріч стала підсумком кількох тижнів навчання, сповнених цікавих зустрічей, тренінгів та практичних занять, які допомогли учасникам зануритися у світ місцевого самоврядування.
Сьогодні ми офіційно завершуємо програму «Молодь і влада» у 2024 році. До кінця дійшло 27 крутих і дійсно неймовірних учасників. І можу зауважити, що цього року вони дійсно класно, креативно і досить серйозно віднеслись до закриття і презентують дуже цікаві ідеї, які можуть бути в наступному втіленні в життя.
Ми мали цього року класний проєкт, класних учасників, і всі спікери, з ким я спілкувалася, задоволені спілкуванням з вами, за вашу активність, ваші питання. Я маю надію, вам теж було так само класно з усіма спікерами, які були запрошені на захід.
Представники влади наголосили на важливості залучення молоді до управлінських процесів. На закритті проєкту був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який відзначив, якою активною та неймовірною є кременчуцька молодь.
Я скажу вам чесно і відверто, на моїй пам'яті це найпотужніший проект «Молодь і влада» за всі часи. Я думаю, багато хто підтвердить. Ви дуже круті, ви дуже класні. І дуже круто спрацювали і організатори. Дякуємо.
Фінальна частина закриття відбулась у форматі симуляції виборів. Учасники, поділені на 5 умовних політичних партій, мали можливість створити власні програми, організувати кампанії та переконати виборців у важливості своїх ідей.
Кременчук – це серце Полтавщини, місто сильних і талановитих людей. Моя мета як мера – зробити його комфортним, сучасним, перспективним для кожного. Ми продовжимо вшановувати пам'ять героїв, вдосконалюючи алгоритм. Щоранку о 9 годині місто єднатиметься у хвилині мовчання, після чого звучатиме гімн України.
Були просто емоції такого буму через те, що це максимально, тому що всі команди були достойні, у всіх було все класно зроблено. Ми дуже старалися, ми дуже хотіли показати те, що хочемо покращити, те, що хочемо змінити, і те, що ми не байдужі.
Цей проєкт має неоціненну користь для розвитку молоді. Учасники зазначили, що він навчив їх не лише організаційних і комунікаційних навичок, але й показав, як працюють демократичні механізми у реальному житті. Окрім того, це чудова платформа для розвитку лідерських якостей, побудови нових контактів та розширення світогляду.
Дуже радий, що я потрапив у цей проект, так як цей проект, ця програма дала мені змогу отримати контакт з нашою владою, побути на їх місці і взагалі потрапити до парламенту. Це приймати участь у різних волонтерських акціях. Я дуже радий, що мене взяли на цю програму, і дуже дякую всім організаторам.
Дуже вдячна організаторам за можливість відчути себе не просто частиною політичної сфери або, можливо, якогось навіть міської ради, а справжнім членом суспільства, членом Кременчука, котрий має сили і має повноваження щось в цьому змінити, внести якісь свої побажання, якісь свої бачення і мрії. Це була надзвичайно чудова можливість взяти участь в цьому проєкті і стати трошечки сміливішою у своїх кроках.
Проєкт вкотре довів: співпраця між молоддю та владою є важливим кроком до побудови сучасного, прогресивного та об'єднаного суспільства. Сподіваємося, що кожен учасник програми зміг знайти для себе щось цінне та надихаюче, а отриманий досвід стане поштовхом для нових звершень. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Усі, хто шукає навчальний заклад, де їхні діти з першого класу опановуватимуть нові знання у затишній та добрій атмосфері. Наш наступний сюжет для вас. Увага на екран.
Малокохнівська гімназія номер 14 відкриває набір учнів до першого класу і вже зараз запрошує усіх стати частиною своєї шкільної родини.
З 1 грудня у нас стартують підготовчі заняття, де діти зможуть ознайомитися із школою, трішки підготуватися до початку навчального року, познайомитися з учителем і звикнути трішки до стін, які незабаром стануть їм рідними. В Малій Кохнівці це єдина школа. У нас навчаються дітки із сусіднього села, із Придніпрянського. Вони підвозяться, дякуючи нашій міській владі, безкоштовно.
Навчальний заклад може прийняти 20 нових вихованців. Освітній процес реалізується за стандартами НУШ. Є можливість навчатися учням з ООП. Кожен клас обладнаний телевізорами, є сучасний комп'ютерний клас, а також у шкільній їдальні встановлене нове обладнання.
У нашому навчальному закладі завжди проводяться заходи, присвячені національно-патріотичному вихованню, екологічному спрямуванню, естетичного спрямування. Вчителі також активно працюють над розробкою цікавих інтерактивних уроків.
Важливим моментом під час навчання є безпека дітей. Завдяки міській владі у гімназії є власне укриття, яке розташоване безпосередньо на території закладу.
Воно розраховане на 98 учнів. Під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» дітки спускаються із своїми класними керівниками саме сюди. Тут для кожного класу у нас відведене місце, вони вже знають, де вони сидять. В нас є тут аварійне освітлення. Якщо вже його не вистачає, потрібна вентиляція, у нас є генератор.
У Малокохнівській гімназії весело, пізнавально, а також постійно відбуваються тематичні тижні, аби навчальний процес не набридав та тішив учнів.
І кожен наш учень – це член нашої родини, якого ми чекаємо з нетерпінням. А найголовніше моє завдання як учителя початкових класів – Це показати, який прекрасний світ науки, а ще розкрити потенціал кожної дитини. Тож, шановні батьки, ми чекаємо нетерпінням зустрічі з вами і з вашими дітьми.
Усю детальну інформацію можна дізнатися на сторінках Малокохнівської гімназії номер 14 у соціальних мережах. Діти – це наше майбутнє, тож важливо, аби вони мали якісну шкільну освіту. Дмитро Цирюльник, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мистецтво, яке не знає меж, і вистава, яка торкається серця. У посольстві Індонезії відбувся показ вистави «Буслів дарунок» аматорського театру ляльок «Оселя радості і добра». Як це було, вже за мить.
Будівля посольства Індонезії цього разу стала не лише дипломатичним майданчиком, а й сценою для надзвичайної події. Тут відбувся показ вистави «Буслів дарунок», яку підготував аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості». Ця вистава – це не просто театральна постановка, це спосіб показати, що мистецтво не має меж, і кожна дитина може надихати своєю унікальністю.
Дітки наші, вони дуже хворі, дуже важкі в деяких є діагнози, але діти ці просто неймовірно, як вони стараються. І це доказування кожного дня про те, що вони є активними учасниками суспільства. Сьогодні вони знаходяться на території посольства Індонезії, і вони представляють наше місто, і це дуже така відповідальна місія.
Вистава, показ якої відбувся у стінах посольства Індонезії, стала символом культурного діалогу та людської єдності. Велику роль в цьому зіграла підтримка дипломатів, які відкрили двері для такого важливого заходу.
Ми дуже вдячні делегації з Кременчука за те, що так далеко приїхали до нас, аби виступити. Наші стосунки з містом Кременчук склались вже давно, ще з часів встановлення Гонгу миру. Згодом в процесі нашого спілкування з паном Андрієм Мельником ми висловили бажання організувати виступ для дітей, поставити щось з індонезійського фольклору. Після прем'єрного показу вистави у Кременчуці театр приїхав до нас, і ми із задоволенням це організували. Ми сподіваємося, що завдяки цьому виступу наші відносини між Індонезією та Україною, в особливості з містом Кременчук, зміцняться, і ми надалі будемо будувати відносини між нашими народами.
Перед тим, як юні актори вийшли на сцену, представники Кременчуцької міської влади виступили перед дипломатами та глядачами з надихаючими промовами.
Ми вдячні за запрошення, ми вдячні за наші відносини. Я також передаю вітання від міського голови Кременчука Віталія Малецького за нашу плідну співпрацю в культурі. І, звичайно, це є Уже проявом наших дружніх відносин через культурні відносини, і готові ми і далі підтримувати, і розвиватися, і дуже вдячні за це.
Театр ляльок – це унікальний проєкт для нашого міста, тому що він працює під патронатом нашого міського голови. Він працює рік, і за цей рік ми бачимо творчий злет наших акторів. Я хочу, щоб ми їх підтримали сьогодні, тому що вони дуже хвилюються. І саме через такий унікальний творчий проєкт ми можемо познайомити українських дітей, дітей міста Кременчука з історією, з мовою, з традиціями Індонезії.
Глядачі не приховували своїх емоцій, а юних акторів нагородили гучними оплесками та приємними подарунками.
Я акторка лялькового театру у нашому товаристві для людей з обмеженими фізичними можливостями. І я брала участь, це вже моя друга вистава театральна. Перша була в мене це вистава литовської сказки, а друга це зараз індонезійська. Я дуже радію, що я змогла побувати у Києві, виступити у Києві, побачитись з послом Індонезії. І просто я радію, що змогла брати участь у таких виставах.
Дана подія довела, що талант і доброта можуть долати будь-які перешкоди, а мистецтво є тією силою, котра об'єднує всіх. Буслів дарунок – це не лише вистава, а й надихаюча історія про те, як щирість і мистецтво здатні змінювати світ на краще. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хокейний клуб «Кременчук» обіграв київську команду «Крижинка» у столиці. Подробиці матчу розкажемо у наступному сюжеті.
28 листопада у столиці відбувся хокейний поєдинок між клубами «Кременчук» та «Крижинка». На льодовій арені киян команда з Кременчука здобула вражаючу перемогу з рахунком 0-12. Гра залишила київську команду без шансів і потішила вболівальників кременчуцького клубу видовищними голами. Віталій Лялька та Гліб Кривошапкін оформили по хет-трику, а воротар Микита Гордюшин провів матч без пропущених шайб. Це його другий сухий поєдинок проти «Крижинки» у цьому сезоні.
Майстерність, звісно, першої ланки, да, перевагає. Ось, тому і закидують більше, і виконують те, що говорить головний тренер, завдання, тому такий рахунок. Я вважаю, що на кожну гру треба виходити з натхненням і виконувати все, що від тебе належить.
Головний тренер київської команди Ігор Архипенко визнав слабкі сторони своїх підопічних і зазначив, що напружений графік хокеїстів дається взнаки.
Не вдається нам поки що грати на рівних з Кременчугом. І У нас дуже багато гравців, хто зазнали травми, хто хворіє, хто тільки після хвороби сьогодні грали. Команда молода, і хтось випадає, хтось не виконує наше завдання, то, що ми просимо виконувати, і ми навіть не можемо знайти резерв, щоб когось замінити.
Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє вдома 1 грудня проти «Київ Кепіталс». Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Впевнені, що багато кременчужан сьогодні бачили волонтерів молодіжного парламенту Кременчука у магазинах нашого міста. Сьогодні розпочався важливий етап благодійної акції «Святий Миколай дітям», а саме збір подарунків у магазинах. Детальніше у наступному матеріалі.
У Кременчуці стартував важливий етап благодійної акції «Святий Миколай дітям» – дводенний збір подарунків у магазинах нашого міста. Сьогодні кременчужани вже могли побачити волонтерів у більш ніж 25 магазинах міста. І завтра також кожен бажаючий матиме змогу долучитись.
Настав такий самий цікавий етап і хвилюючийся збір подарунків в магазинах нашого міста. Цей етап дає можливість кременчужанам долучитися добром, подарунком або взагалі підтримати, задонатити на благодійну акцію. І це дуже класно, коли не виходячи з свого там місця роботи або ще якось місце навчання, ти зможеш просто прийти в магазин, зустріти волонтерів молодіжного парламенту і долучитися до акції.
Канцтовари, іграшки, солодощі, засоби особистої гігієни – це основний перелік подарунків, які збирають волонтери. Кожна річ, яку принесуть кременчужани, стане частиною свята для дитини. Цьогоріч близько 170 учнів та студентів вирішили стати волонтерами. Звертаються – не проходьте повз, долучайтесь до акції.
Дійсно багато, як бажаючі підходять і нам допомагають дітям. Приємно допомагати дітям, які не мають цих вражень, які маємо ми.
Долучаються всі, хто бажають, ми до кожного підходимо, запитуємо. Деякі люди, ну, прям з душею це роблять. Да?
Дуже багато приносять печиво Орео, а також солодкі подарунки, які вже запаковані. Це неймовірні враження, коли до тебе приходять особливо діти і кажуть, що вони хочуть долучитися, приносять якусь іграшку або ж солодкий подарунок і долучаються. Це просто неймовірно.
Кременчужани дуже щирі, приносять дуже багато подарунків. Ми їм розповідаємо про акцію, діткам даруємо наклейки, які приносять печиво, цукерки. Дуже багато кидають в скриньку, як на допомогу, на яку ми закупимо солодкі подарунки.
Кременчужани вже традиційно проявляють небайдужість та щире бажання допомогти. І дійсно, що найбільше вражає, це не просто участь, а той позитив, з яким люди реагують на акцію.
Це таке свято для всіх діток, і воно повинно бути не тільки ті, що в родині дітки, а ті, що і не мають батьків. Так що Дякую вам, що ви робите таку гарну справу.
А хто, як не ми, будемо допомагати?
Треба допомагати. Діти зараз саме більше страдають во время війни, так що хай на здоров'я їдять.
Організатори акції закликають усіх небайдужих долучитися до збору подарунків і завтра. Ви можете зробити це, завітавши до магазинів, де працюють волонтери, завтра протягом дня або передавши подарунки безпосередньо до центрального офісу Святого Миколая за адресою вулиця Шевченка, 19/3.
Дякую мережі Маркетопт, які магазину Фоззі, Логінс, Роксолана і Принцип, які цього року долучилися і дали дозвіл на розміщення волонтерів. Це теж дуже важливо, коли соціально відповідальний бізнес долучається до гарних справ і робить разом з нами акцію «Святий Миколай дітям».
Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чорна п'ятниця в усьому світі – найочікуваніша шопінг-подія року. Чим цьогоріч дивують магазини Кременчука і як довго триватимуть знижки? Дізнайтеся прямо зараз.
Знижки, акції та шалений попит. Чорна п'ятниця прийшла до Кременчука. У найпопулярніших магазинах торгово-розважального комплексу «Галактика» на вас чекають вигідні пропозиції. Магазин стильного чоловічого та жіночого одягу «Арбер» запрошує оновити гардероб зі знижками 50% на весь асортимент.
Представлені різні моделі, як класичні, верхній одяг, одяг в стилі кежуал для повсякденного життя за доступними цінами. Зараз діє акція мінус 50% на весь асортимент. Акція діє до 2 грудня включно. Ми чекаємо всіх на примірку, як чоловіків, так і жінок, і на урочисту подію одягнемо, на кожен день. Тому дуже раді будемо вас бачити.
Для тих, хто цінує ексклюзивність і комфорт, магазин чоловічого одягу «Егоїст» пропонує знижку 10% на свої колекції. Пропозиція триватиме до неділі включно.
Асортимент у нас великий, як ви бачите. У нас є верхній одяг, у нас є і класичні костюми, і піджаки, брюки, і класика, і кежуал. У нас ще є спортивні костюми, які зараз актуальні. Вони на флісі, теплі, це гарна якість тканини, вони не кашлатяться. Кожен може обрати те, що йому запотрібно.
Творчим людям варто завітати до Монпасьє, де діють акції на прикраси та матеріали для хендмейд.
Дуже багато в асортименті прикрас: це сережки, цепочки, різні кольє, це прикраси ручної роботи також. Також новорічний асортимент у нас є, знижечки будуть на сережки, цепочки, новорічний декор. Також у нас для діток є асортимент з єдинорожками. Дві позиції берете, третя в подаруночок. І знижечки діють протягом місяця наступного ще.
Якщо шукаєте щось для найменших, магазин «Лукас Кідс» радує акціями на дитячий одяг.
В наявності представлені позиції від 116 до 158 розміру.
Зараз діють знижки у нас від 30% на зимову колекцію, 20% на весь асортимент товару в наявності. Є теплі костюмчики, є новорічні. Підберемо на будь-який смак, для кожного індивідуальний підхід. Раді будемо бачити в нас в магазині. Акція діє у нас до 2 числа включно.
У магазині MyPlay на вас чекають знижки на широкий асортимент іграшок для дітей різного віку.
З 29 числа по 30 включно в нашому магазині діють знижки на величезний асортимент товару, як для дівчаток, так і для хлопчиків. У нас в нашому магазині є ляльки, є машинки, треки, різні настільні ігри і величезний асортимент Лего, найбільший в нашому місті. Також у нас діє гарна пропозиція плюс 5% до дисконту. Тому ласкаво просимо, приходьте до нас.
Острівець Еліс Косметік пропонує приємні акції на декоративну та доглядову косметику зі знижкою 10% на весь асортимент.
У нас в асортименті є дуже багато всього і для волосся, і для обличчя, і подарункові наборчики. Це також може бути з різних країн, тобто Корея, Україна, Фінляндія, наприклад. Сьогодні і тільки сьогодні діє знижка на весь асортимент Velis Cosmetics, тобто на всі продукти знижка 10%.
Не пропустіть шанс зробити вигідні покупки разом із торгово-розважальним комплексом «Галактика». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кожен із нас – це воїн на своєму фронті. У кожному домі, у кожному місті та селі народжується непереможний опір. Наша сила у нас самих, у нашій любові до батьківщини. Слава Україні та її героям!